Відмова платити за рахунками може коштувати іміджу України, кажуть парламентарі. Зустріч представників Міністерства фінансів, кредиторів та Міжнародного валютного фонду планувалася на 1 липня. Будуть вирішувати питання реструктуризації позики. Однак зовнішні кредитори продовжують наполягати на сплаті з резервів НБУ 8 мільярдів доларів. Результатом перемовин може стати технічний дефолт України, за прогнозами експертів, вже у липні. По кишені простих українців він не вдарить, а ось спекуляцій на валютному та споживчому ринках не уникнути.
Да, сегодня идут переговоры, да, они очень сложные, да, сегодня комитет кредиторов, ну, не хочет идти на уступки кабинету министров, но кабинет министров должен проявить все свои менеджерские качества для того, чтобы те вопросы, которые необходимы, и те вопросы, которые в интересах нашей Родины, они отстаивались.
В даному випадку це може тільки вплинути негативно те, що може імідж України постраждати, але реструктуризація буде. І що може бути наслідком? Що Україні, якщо імідж постраждає, не будуть виділяти наступні транші. Але враховуючи те, що Україна зараз в тренді, що Україні хочуть допомогти.